Банани! Банани!
Всім привіт! Це програма Dangerous Boys. Можливо, в когось виникло питання, чому така назва. То я вам кажу відповідь. Така назва Dangerous Boys, небезпечні хлопці. Таку ми підібрали назву. Будемо знімати всякі події, події наших велосипедів, будемо катати, розказувати вам все докладно. Проведемо, можливо, якесь опитування по наших жителях у містечку Вишнівець, хто обирає який транспорт і чому саме у нас багато людей не обирають велосипед як транспорт і так далі. Це таке вступне відео. Будуть надалі ми знімати всякі відеоси, розказуємо все докладно, будемо десь кататися. Знімемо відео, наступне відео буде про посадку на велику, і який потрібно вибрати велик, щоб якщо ви хочете багато катати по асфальті. Можливо, ви йдете з дітьми купляти велик, ви зразу купляєте, щоб була ціна, щоб були амортизатори і так далі. А це я вам розкажу, що це зовсім не так. Ми вам знімемо відео, подивитеся, будете знати. І все, підписуйтесь на наші канали, репостіть, лайкайте, будемо вдячні. До зустрічі!